Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як клеїти поталь. Маю такий малесенький лайфхак і сьогодні подивимося, що робити. Зробимо такий дорого-багато золотий манікюрчик. Зазвичай кажуть дорого-багато, коли наклеюють дуже багато стразів, але сьогодні буде з золотими елементами. Для початку я підготувала свої нігті, це підняла чешуйки за допомогою м'якої пилочки на 220 гріт, далі прибрала пил, далі знежирила і далі нанесла безкислотний праймер, і тоді вже нанесла тоненький шар бази і заполімеризувала її в лампі. Далі я вже наносю, як ви бачите, більший шар бази і роблю вирівнювання. Так роблю на всіх нігтях і відправляю в лампу на просушку. Я взяла в якості фона вже готовий якийсь колір, готову кольорову базу, так, готову камуфлюючу ось таку ніжно-жовту базу. Я дуже полюбляю використовувати саме камуфлюючі бази, так як це дуже швидко робить якийсь відтіночок, так і коли нам треба зробити найшвидший манікюр, експрес-манікюр, також можна використовувати саме камуфлюючі бази, бо вони бувають різнокольорові. Але хочу ще додати, що не треба брати дуже щільні, такі як червоні, так, темно-червоні щільні кольори, сині, чорні, якісь темно-коричневі. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, бо вони дуже погано просушуються, ось такі камуфлюючі бази. Ось такі ніжненькі, напівпрозорі, дуже добре просушуються, вони не тільки під френч підходять, а й під інші види дизайни також можна використовувати, коли у вас не дуже щільний колір, під низ якусь кольорову базу, і тоді він буде щільніше лягати. І ось маленький лайфхак, я маю ось такий топ, це не реклама, дівчата, і в чому особистість саме цього топу? Це те, що коли ми не досушимо трохи цей топ, або я сушу його, наприклад, як всі топи, одну хвилину в лампі, то цей топ просто ще залишається липким. Так, всі топи, коли ми просушуємо в лампі, треба дістати з лампи руку, почекати ще хвилину і не торкатися нашого покриття. Але з цим топом іноді не працює, я не знаю, можливо, йому не вистачає міцності лампи або треба більше сушити. Другий варіант – це точно, коли просушу 1,5 хвилини, він дуже добре просушується. В чому же ж його фішка саме під час поталі? Ну ось коли я просушую одну хвилину або 50 секунд, наприклад, так, то цей топ трохи не досушується і на ньому залишається невелика липкість. І в багатьох дівчат виникає питання, на що приклеїти саме поталь. Так ось моя фішка в тому, що я саме на цей топ і приклеюю поталь. Так, ми на гладку поверхню не так добре її приклеювати, вона не береться. Якщо ми промажемо базою, звичайний тонкий шар, то вона просто починає плити і взагалі не той ефект виходить. Я взяла дві ось такі баночки поталі, вона абсолютно різна.
За структурою вона однакова, так, але різний колір і різні шматочки. Ось чим вони відрізняються. Першу я взяла ось цю шматочками, так і тут, як ми бачимо, маленькі шматки. Щоб розгладити цю поталь, я використовую ось такий інструмент силіконовий, він мені дуже подобається в цій справі. Я просто прикладую цю поталь до нігтя саме на той топ, який трошечки залишив там липкий шар, і просто ось так розтираю. Подивіться, дівчата, це просто фішка і находка. Чому? Бо трішечки та поталь прилипає, але вона нікуди не пливе, на відміну від бази якоїсь, яку ви приклеїте, так? І це дуже добре, дуже добре, бо ми можемо, дивіться, вона тримається, і ми можемо так щільно притискати наш цей силіконовий інструмент і розгладжувати цю поталь. Навіть якщо дуже гарної якості, можна так розрівняти цю поталь, як наче вона просто рівна-рівна і не була взагалі пожмакана в тій баночці. Гляньте, все дуже добре, щільно прилягає, дуже круто, але мені не подобається те, що це такі маленькі шматочки. Ці маленькі шматочки можна комбінувати з якимись другими, наприклад, слайдерами або розмальовками ручними, або ще щось інше. На відміну від ось цих гарних, дуже великих шматків. Подивіться, в цій упаковочці дуже йде великий такий цілий шматок, що мені подобається. Його можна використовувати як і маленькими шматочками, можна відірвати так само, і можна ось таким чином використати на цілий ніготь. Подивіться, я приклала і делікатно, дуже, дуже сильно я не розтираю на початку, бо ця поталь, ну така вона, хочу сказати, дуже м'яка і ніжна, на відміну від попередньої, хоча попередня теж м'якенька. Коли вже вона трошечки прилипла, ось саме ця поталь, тоді я вже намагаюся її розтирати, так, розгладжувати. Ось таким чином. Спочатку трохи так прихлопую, а тоді вже починаю терти. Не старайтесь дуже відразу терти, бо вона просто розривається на малі шматки, бо вона така дуже тоненька, ця металева фольгушка дуже-дуже тоненька, дуже класна. Ось так воно і на торці все загинається, відривається. Далі вже потрібно буде її закріпляти, не забувайте підпилювати торець так, щоб добре все потім закріпилося, бо все ж якісь залишки там залишаються. Ну і таким чином працюю далі. Нічого складного взагалі тут немає, хочу сказати, що все залежить саме від матеріалу, а саме від тієї поталі. Дуже круто, що на топ, подивіться, все класно клеїться, як наче воно примагнітилось туди. Дуже кльово, бо я знаю, багато хто задається питанням, як і на що її клеїти. Бо на ідеально висушений топ вона так ідеально не клеїться, вона може йорсити. Може раз приклеїтися, може раз не приклеїтися, а на базу, як вже говорила, то просто ну, так не виходить. Так взагалі не виходить, як потрібно.
Тож таким чином щось розтираємо, як вам потрібно, чи на цілий ніготь, чи шматочками, чи додаєте, чи промальовуєте, чи приклеюєте ще щось. А я теж один ніготь зробила цілий, а на остальні мені взагалі не вистачить, бо саме в одній баночці то дуже малувато цілих шматочків. Але я знаю, бачила в інтернеті, на AliExpress, бачила, що продається така, як ніби книжечка маленька, ніби зошиток, так, або блокнотик, і в ньому вклеєно дуже багато таких великих шматків саме поталі. Не ось таких порватих, а дуже таких, ну я не знаю, напевно, десь сантиметрів 8 на, ну я не буду гадати, ну гарні такі шматки, що там не на один ніготь вийде з одного листка, так. Тож я все ж таки раджу пошукати на AliExpress, я би залюбки вам залишила посилання, але, на жаль, я не зберегла ні посилання, не поставила сердечка, нічого не зберегла саме на ту поталь. Колись хотіла її замовити, і так не замовила. Кого цікавить саме ось на цілий ніготь. Але я хочу сказати, що на цілий ніготь не так мені дуже ефект і сподобався. Але все ж таки ми маємо знати, як його кріпити і як його закріпляти. Далі я підпиляла торець, так, на тому нігтю, на який я на цілий шматочок такий. І далі треба перед тим, як наносити топ, промазати тонким шаром каучукової бази, прозорої, щоб це все закріпити, це обов'язково. Далі я вже нанесла топ матовий і просушила. Після просушки матового я на ось ці шматочки поталі буду наносити глянцевий топ, щоб був такий більш цікавіший ефект. Повернуся все ж таки до того, що мені більше подобається компонувати якісь дизайни, так, з поталью, це слайдери або якісь промальовочки, різні кольори чи щось таке, бо просто ось на цілий ніготь мені не так дуже сподобалось. Хочу сказати, наприклад, втерти в тирочку буде набагато краще виглядати, ніж просто заклеїти поталю. Але на смак, як кажеться, люди різні, і тут зовсім трошечки інший ефект. Подивіться, якогось потрісканого покриття виходить. Тож також має бути, можна теж щось придумати, бо це відрізняється взагалі від втирочки і, можливо, комусь буде потрібний саме такий ефект. Ось такий сьогодні манікюрчик вийшов. Ось така корисна інформація. Кому відео сподобалось і манікюр сподобався, я чекаю ваших лайків, а також коментарів. І хочу, щоб ви написали в коментарі, на що саме ви клеїли поталь, чи виходило у вас все так, як вам потрібно, чи не виходило. Це дуже цікава інформація, дуже добре, коли дівчата діляться один з одним досвідом, і ми черпаємо якісь там фішечки новенькі, щоб покращити свої манікюрчики, або взяти якісь дизайни, ідеї дизайнів чи щось таке для нових класних манікюрів. Тож на сьогодні все, буду завершувати відео. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.